Увага! Це відео є художньою вигадкою. Кореїна – вигадана країна, а всі події, персонажі і структури – плід уяви автора. Будь-які співпадіння з реальними країнами, політиками, особами чи подіями цілком випадкові і не мають на меті відображати дійсність. Нехай звук кореїнського дзвону обудить сплячих і дасть надію розуміючим. Люди люблять емоційні заголовки, але щоб побачити частину шахової партії, потрібно відкинути емоції. Щоб скинути генсека, не треба його чіпати, потрібно вибити його ключових осіб. А щоб зовнішні події не затягували, потрібно бачити, куди вони ведуть. Те, що показується на публіку, зазвичай не те, що відбувається насправді. Перше правило влади, пам'ятаєте? Ніхто не править поодинці, незалежно від системи і на будь-якому з рівнів. Король править через своїх ключових осіб. Вони забезпечують йому наповнення скарбниці, тримають в стілі жових рукавицях кріпаків, а також захищають володіння царя, щоб він мав з чого жити своє солоденьке життя. На цих п'яти-шести ключових особах і тримається вся влада короля. Головне ж його завдання – це правильно вибудовувати взаємодію з цими ключовими особами, щоб вони конкурували між собою, а не за трон, і ділити з ними всіма бюдж... е, вибачте, скарбницю. Влада ж кожного з цих ключових осіб теж тримається на тих, хто нижче рівнем, і саме вони виконують потрібну роботу і є ключовими особами для того, хто вище. Так пірамідка розповзається, аж поки не закінчаться ті, в кого є влада, і на найнижчому рівні лишається щирий, мудрий, далекоглядний і свідомий вигаданий кореїнський нарід, який є спонсором всієї цієї піраміди, і на якому вона міцно тримається під скакання і горлорвання. А як ця система називається? Відгадайте в коментарях. Король залежить від ключових осіб більше, ніж вони від нього. Якщо він їм не сподобається, якщо через його рішення чи дії ключових осіб будуть з'являтися проблеми, вони можуть його позбутися. Далі ми до цього повернемося. Все те ж саме стосується і кожного, хто править на будь-якому рівні до самого нижчого рівня системи. Голова села не може сам ремонтувати водогін, обмірювати землю, перевіряти бухгалтерію і слідкувати за юридичними моментами. Вся ця пірамідка тримається на основі, а основою є ті самі кріпа... е, вибачте, вигадані кореїнці. Гроші в такій системі течуть з карманів кореїнців в персональну скарбницю царя, а звідти вже розтікаються по чиновницькому чи то владному апараті зверху вниз. Сама ж влада тримається на низах, на ключових особах і кореїнцях, які їх підтримують. Кожен вищий ряд тримається виключно за рахунок нижчого. Тепер уважно.
Як тільки починає сипатися якийсь з рядів, все, що вище, обсипається теж. Тому для того, щоб когось прибрати, потрібно вибити тих фігур, які під ним. Навіть при сильних верхах, якщо втрачається контроль над регіонами, вся система рушиться. Жахливий диктатор Телікович не дасть збрехати. А тепер давайте повигадуємо, що ж відбувається в вигаданій і ніколи не існуючій країні Кореїні. Якщо вся пірамідка складається з ключових осіб, залежних лише від осіб в межах піраміди, тоді її можна вважати незалежною. Якщо ж хтось зі сторони хоче керувати пірамідою, він має вставляти в неї своїх підконтрольних осіб, які потім, виконавши геніальні демократичні і історичні реформи під аплодисменти мудрих, ще не знаючих, але вже злиденних корейців, поїдуть собі доживати віку десь, ну, не в своїй країні, патріотами якої вони так вдягалися. А країна зустрічатиме ранки розпродажем землі, вимерлими селами, закритими лікарнями і школами. Зате правильно розставляючи наголоси в правильних словах нарікань і просіння милостині. Після другого кореїнського пришестя, яке знищило бідність і шлях в прірву, і подарувало гідне гіднотне життя, позитиву якого багато кореїнців не змогли витримати відразу і були вимушені виїжджати за кордони, щоб хоч трошки передихнути від цього раю на землі. Так от, після цього пришестя, ну якось так сталося, що ключових осіб з пірамідки, які належали одному власнику, замінили на ключових осіб, які належали другому власнику. Радості корейців не було меж, але був термін її придатності. Однак час іде, все може змінитися, хто був ніким, може стати всім, і навпаки. Ключові фігури можуть перекупити, вони можуть зловити зірочку, їх можуть почати шантажувати, ну і так далі. Другий власник, вигаданий, звичайно, був дуже розумний. Він вирішив перестрахуватися і впровадити в пірамідку підконтрольних йому певних осіб з широкими повноваженнями. Ну, такий собі блок абсолютно близького успіху, скорочено БАБУ, та тотально якісне покращення, скорочено ТЯП. Завданням цих осіб задекларовано було пильнувати зажерливих і хтивих жирних владних котів вигаданої Кореїни, щоб негідне життя і підступна гідра таліковської корупції ніколи не воскресла. Ну так, ніби вона коли-небудь вмирала. Ну, принаймні, таку сметанку скормили найдостойнішим з усіх корейцям під скакання на площі. А закінчилося це просто збільшенням тарифів. І хто раніше давав, тепер просто не мав чим. За роки існування чесних і справедливих наглядачів за діяльністю вигаданих корейських чиновників і посадовців були викриті і ліквідовані дев'яносто п'ять відсотків всіх зловживань.
Вказані чиновники почали жити на одну зарплату, відкати їм лише снилися і закупки проводилися лише найнеобхідніші і по найдешевших цінах. На посади призначалися найдостойніші, які знали рік прийняття Конституції. Обиралися найтурботливіші, які знали ціни на собак. Вигадані кореїнці все це активно підтримували, і все їм подобалося, і все влаштовувало. І ті з них, хто став заможним більйонером, продавши сертифікати своїх заводів в нульових, чекали скорішого продажу землі, щоб збільшити свої фантастичні статки і безбідне життя. Шутка! Это юмор, понимать надо, як казав Віталька. Реальним завданням бабу і тяпу був збір компромату і контроль ключових фігур, щоб раптом хтось з них не крунув штурвал з лінії партії на маршруті з Гемптона до Йорка. І як тільки якась ключова фігура починала робити щось не те, їй приносилася папочка і розказувалась цікава детективна історія, після якої робилася непристойна пропозиція, відмовитись від якої коштувала б ну занадто дорого. А тепер слухаємо дзвін кореїнських дзвонів. Якщо чиновник чесний і некорумпований, не замішаний в жодних схемах, чим його шантажувати? Як його контролювати? Так вигідна, вигадана і ніколи не існуюча кореїнська корупція тим, хто з нею бореться, рвучи на собі чарівні сорочки, як Кінг-Конг пальми. Чи ні? А тепер до вигаданих подій в Кореїні. Не дивлячись на те, що в кореїнців є день, коли нічого не залежується, їхня пірамідка цьому не відповідає. Та й не відповідала ніколи. Згадуємо чесно. Справжню суть вони, як це було завжди, проміняли на дзеркальце, які їм говорили, що вони на світі всіх миліше, всіх рум'яніш і біліше. Коли змінилися погляди і цілі в справжніх власників пірамідки, цареві була зроблена дуже хороша пропозиція, і це був дуже хороший шанс для нього вийти з пірамідки з гордо піднятою головою. Було кого зробити винним, було на кого все спихнути. Можна було зберегти свій добробут і добробут своїх ключових осіб, а про ключових осіб треба дбати в першу чергу. Всі щасливі, всі сміються. Однак, що найнебезпечніше для будь-якого короля, генсека, директора фірми та й звичайного директора школи – втрата зв'язку з реальністю. Коли людина ловить зірочку і відлітає в свій ілюзорний світ, де ця людина найяскравіша, найвища, найтепліша і най-най-най-най. Часто зловити цю зірочку допомагають ті самі ключові фігури. Більше хвалиш, більше отримуєш. Але, не маючи зв'язку з реальністю, неможливо приймати правильні рішення, а неправильні рішення ведуть виключно до погіршення ситуації. І особливо, коли їх дуже-дуже багато. Після того, як стало зрозуміло, що на адекватність і хороші пропозиції розраховувати не варто, власники перейшли до наступного кроку.
Якщо не вдається домовитись безпосередньо з тим, хто на вершині, починають діяти через його ключових фігур. Спочатку моральний тиск і одночасно підготовка до наступного кроку, до матеріального тиску. На ключових фігур, щоб вони змусили свого царя приземлитися і зробити те, що йому кажуть. Створюється ситуація, коли ключовим фігурам при цьому цареві стає небезпечно, і вони, діючи виключно в власних інтересах, будуть робити те, що скажуть власники, а не цар. Саме тому кілька місяців перед цією казочкою в заморських по відношенню до вигаданої країни Кореїни демократичних і точно незалежних ньюспейперах почали раптом одночасно, як ніби по команді, з'являтися статті про когось з ключових осіб. Ці новини не кричалися, не рекламувалися, перекривалися чимось емоційним, але вони були. Так почався моральний тиск на ключових фігур лідера з метою показати, що буде далі, і схилити до співпраці. Однак мудрості не вистачило і спускатися на землю ніхто не збирався. На великій висоті від нестачі кисню може з'являтися небезпечна ейфорія. Людина відчуває себе в теплій ванні контрольованості і всевладності. Однак це лише ілюзія. Відповідно, тиск на ключових фігур короля продовжився вже більш матеріальний. Рахунки, розслідування, справи. Чомусь їх не було роками перед тим, а тут раз і з'явилися. Так вибиваються ключові фігури і так падає велич. Відповідно, якби вигадані кореїнці мене б тоді запитали, про що це, я б вигадав тиснуть на царя. Не погодиться, будуть знімати. Але кореїнцям таке не було б цікавим. Ну де ж тут емоції, де ж тут відчуття своєї обраності, величі, дубовості? А ще ж кореїнські дзвони, які не замовкають ні на мить. Однак царя здаватись не бажали, і битву гідно прийняли, на кнопочки понатискали і точно в пастку забрели. Іноді в шахматах трапляються ситуації, коли наближеним до короля фігурам погрожують прямо. Єдине, що лишається, це атакувати ці фігури, але зробивши це, ситуація на полі для самого короля погіршується. Власне, це і була провокація на такий крок. І тут подумайте, наскільки мудрим має бути керівник, щоб оточити себе правильними ключовими фігурами, і які насправді для нього ключі краще – солодкі лицеміри чи неприємні правдоруби. Але ж всім керівникам так хочеться солодкого життя в своєму вигаданому світі.
У відео про кореїнську дичину ми говорили про полювання на вовка, як його ведуть точно потрібним мисливцям маршрутом за допомогою його страху червоних прапорців. Метод дуже перспективний. І коли вовк вибіг на поляну, сталося дуже погане. Його обступили. Ну, не самі мисливці, а спеціально навчені люди. А потім сталося найгірше, що може статися для вожака. Пам'ятаєте з Мауглі? Акела промахнувся. Вся ця ситуація могла статися лише тому, що хтось з ключових фігур таки зрадив царя. Вигаданий народ ніколи не змінює владу. Йому дозволяють або не дозволяють це зробити ключові фігури. Якщо вони не заважають, значить дозволили. Правда, лишається в нас ще варіант, коли це просто приманка для того, щоб проявилися неблагонадійні в внутрішньому оточенні. Тоді це геніальний хід царя. Але щось мені підказує, що не для кореїнської ситуації. І якщо почне сипатися вертикаль ключів, якщо ті, хто вчора смачно облизував і мріяв потертися біля царських ніг, почнуть на нього гавкати, якщо ключі на різних рівнях почнуть відмовлятися слідувати командам, все рухне і короля замінять. Ні, не пригаючий пролетаріат, а справжні власники. Ну, як це вже колись було в вигаданій і ніколи не існуючій країні Кореїні. До речі, якщо ви помітили, ключові фігури короля теж раптом почали замінювати своїх ключових фігур. Як думаєте, чому? Напишіть в коментарях. Що можна було б порадити такому королю, щоб втримати все це? Ну, наприклад, найжорстокіше розправитися з ключовими фігурами, які зрадили, і переговорити з їхніми спонсорами. Це дасть ще час, але використати його все ж доведеться на те, щоб вийти з місця на піраміді з максимально можливими вигодами. Або поставити біля себе ключів, які казатимуть правду, але для цього потрібна мужність повертатися в реальність. Ось така сьогодні в нас вийшла казочка. І як висновок можна сказати тільки одне точно. На вигаданого короля вигаданої Кореїни тиснуть. За потреби його замінять, за потреби впаде літак. Вектор вже обраний, рішення прийнято і реалізація цього сценарію вже в повному розквіті. І лише вищі сили або мудрість самого короля може його врятувати. Замучений і загнаний пролетаріат вигаданих кореїнців, в принципі, і всередині себе в більшості радий таким тенденціям, тому що це, на їхню думку, дає шанс на зміни. Шанс таки буде, і зміни, скоріше всього, будуть, але чи на краще? Оце питання риторичне, адже власники пірамідки то лишаться ті ж самі.
Куди ж може бути гірше, запитаєте ви. А от вигадані кореїнці точно не раз пересвідчувалися, що як би не було погано, завжди можна собі організувати ще гірше, чим в принципі просякнута вся їхня історія часів, де ніщо не залежувалося. І якщо подивитися на різних серів, яких готують на заміну, і як в них світяться очі від того, що відбувається, стає зрозуміло, що вони триматимуться за це до останнього. У всякому разі, соціальний дискурс іде про три букви, посередині яких буква А, а не буква Е. Тож глобально всіх все влаштовує. А це означає, що немає чого нервуватися, згризатися і, уви, надіятися і сподіватися. Тож, як казав Віктор Франкл, роби, що маєш робити, і будь, що буде. Насправді він цього не казав. Ну, але суть ви зрозуміли. Тож не дайте нікому ввести вас в оману. Читайте книги і, будь ласка, мисліть самостійно, бо крім вас це нікому не вигідно.